Якщо ви думали, що GameStreetUA – це просто україномовний YouTube канал, тоді ви глибоко помилялися. Адже GameStreetUA – це не просто канал, це ціле велике сімейство геймерів, у якому допомагають одне одному, підтримують одне одного, веселяться та просто грають у відеоігри. Ну що ж, сімейко, настав час для дванадцятого випуску ігрового вісника. Розпочинаємо. Але для початку дякуємо нашим меценатам Олексію Іваськевичу та Євгену Малому за вагому фінансову підтримку нашого Patreon. Приєднуйся і ти до когорти ігрових інвесторів. Ну а тепер перейдімо до ігрових новин. Українська студія Frogwares повідомила, що потребує більше часу для полірування версії Sherlock Holmes Chapter один для минулого покоління консолей. Втім, користувачі П К, P S п'ять та Xbox Series S чи X отримують гру вже цієї осені, як і планувалося раніше. Тим часом Far Cry шість перейшла на золото, а це означає, що гру вже точно не перенесуть. Передаємо привіт кіберпанку. Та вийде вона сьомого жовтня. Крім того, Ubisoft підтвердила безкоштовне оновлення між консолями Xbox One та Xbox Series X чи S. А Microsoft організовує Halo Insider. Подія відбудеться уже двадцять четвертого вересня. Усі, хто встиг зареєструватися до тринадцятого вересня, матимуть можливість взяти участь в тестуванні Halo Infinite. Ну що, Філя, не підведи нас. Паралельно з цим поширюються різноманітні чутки про нову PlayStation п'ять Pro. Судячи з чуток, реліз відбудеться в кінці двадцять третього або ж на початку двадцять четвертого року і коштуватиме консолька в районі шістсот-сімсот доларів. В будь-якому разі дефіцит увійде в чат. Санта-Моніка продемонструвала новий реліз God of War Ragnarok, а після показала персонажів гри на нових постерах. Саме з них ми і побачили зовнішність Тора із Тюром, а ще темношкіру скандинавку Ангрбоду. Хто не знає, це, згідно міфів, дружина Локі. Крім того, показали вже знайомих нам персонажів знову. Нові постери або новий трейлер God of War не зможуть глянути мешканці тимчасово окупованого Криму. А якщо точніше, то не зможуть глянути користувачі телефонів Xiaomi, адже компанія почала обмежувати використання своїх гаджетів у деяких регіонах по всьому світу. Проблеми спостерігаються на Кубі, в Ірані, Сирії, Північній Кореї, Судані та в Криму. А все через політику Xiaomi, яка не дозволяє продаж своїх пристроїв на територіях, на які накладені міжнародні санкції. Скоро користувачі отримують цеглу замість повноцінного девайсу. А тим часом фанат третього відьмака і його дружина відтворили справжні обладунки Геральта та Цирі. Саме цей косплей переміг на Comic Con Ukraine двадцять двадцять один. На створення обладунків ентузіасти витратили близько двох років. Хлопець зробив кольчугу, а його дружина – речі зі шкіри. Сталеві частині були виготовлені на замовлення у ковалів. Відзначимо, що у відьмаку немає жіночого варіанту обладунків школи ведмедя, тому за основу ентузіасти взяли фанатський арт. До речі, команда GameStreetUA також відвідала Comic Con Ukraine двадцять двадцять один, і вже на наступному тижні ви побачите відео звідти. А поки пропонуємо ознайомитись з новенькими релізами у нашій рубриці «Свіжина».
Симулятор передавання за проїзд, симулятор водія Богдана, симулятор штовханини з бабцями у тісному салоні. Як би ви не жартували про цю гру, але так, вона вийшла. сьомого вересня світ побачив Bus Simulator, тобто ще один симулятор, де ви сідаєте за кермо автобуса та тягнете свою наповнену дряхлу маршрутку від зупинки до зупинки. Проте керувати необхідно не завжди. Якщо втомились, то запросто зможете попросити ен пі сі сісти за керування, а ви натомість візьмете на себе роль контролера, попросите квиточки або дасте за вухо байстрюку, який надто гучно слухає музику. Круто, еге ж? Square Enix знову натякає, що життя то дивна штука, і уже десятого вересня світ зустрічає Алекс Чен, героїню нової Life is Strange із підзаголовком True Colors. Дівчина вирішила відвідати свого брата у містечку Гевен Спрінгс. Все б нічого, але брат із незрозумілих причин помирає. І дівчині надзвичайно кортить дізнатися причину. Сама ж Алекс незвичайна, вона емпат та ще й ого-го який, адже вміє не лише відчувати чужі емоції, але й відчувати ауру емоцій та навіть керувати чужими почуттями. Дівчині не заздримо, тому переходимо до нашої улюбленої Бетезди. Скільки ж показували трейлерів до цієї гри, але ось нарешті чотирнадцятого вересня публіка побачила реліз Deathloop від нашої коханої Bethesda Softworks. Якщо вам сподобались такі фільми, як «День бабака» чи «Щасливий день смерті», де головні герої застрягли у часовій петлі і кожен день усе повторюється знову та знову, то сюжет вам буде знайомий. Ви Кольт Ван, чоловік, який змушений страждати один і той самий день. Єдиний спосіб вибратись – це убити вісім ключових цілей, поки день не перезапустився. Крім того, на вас може полювати Джуліанна, яку контролюватиме будь-який охочий гравець з мережі. Завдання суперниці – убити Кольта. Очікуємо палання срак у тих, хто хотів спокійно пограти у гру. А ось і відома багатьом гра, яку знають або про яку бодай чули усі. двадцять третього вересня повертається ностальгія від сракопідривальної Blizzard Entertainment у новому ремастері Diablo два Resurrected. My English is very good. Розробники обіцяють покращену графіку усіх текстур зі збереженням класичної механіки. Бо це, як вони ж самі кажуть, те, що ви полюбили та знаєте. У ремастер входить також і доповнення Diablo два Lord of Destruction.
Сьогодні ми озброїлися протигазами та заводимо дрезину, яка прямує тунелями московського метрополітену прямо у світле майбутнє зруйнованої власною дурістю та американськими ядерними боєголовками, як же без них, Росію. Розчехляйте свої протигази, адже ми вирушаємо до наступної нашої рубрики «Щоденник ґеймера».
Як бачите, друзі, навколо нас постапокаліптична Москва, тому потрібно бути готовим до найгіршого. Цього разу ми блукаємо рівнем ніч, де рано чи пізно мусимо знайти одну цікаву покинуту будівлю. Її прикрашає вивіска з латинськими літерами, які ну дуже дивним чином читаються транслітом. Розгадавши давній шифр, можна зрозуміти, що це ніщо інше, як мем про Раїся в перді. Безумовно, якийсь дивний артефакт, але такий приємний. А на рівні карантин, після того як Артем рятує Анну від Лісницького, герої вимушені залишитися на карантині, адже, очевидно, не ризикнули вколотися спутником Ві. Та й навряд чи він щось би заподіяв вірусу, який кляті комуністи використовують у якості біологічної зброї задля геноциду мирних мешканців метро. В черговий раз прогулюючись лікарнею, сумуючи за відео з котиками, які залишилися в довоєнному інтернеті, Артем випадково підслуховує розмову між пацієнтами, які обговорювали смерть свого друга Юрія Семецького.
Is it? Looks like eight bucks. Yes, it's eight. Semetsky, Yuri. He used to say he
Це ім'я було настільки знайоме Артему, що він на мить втратив свідомість та опинився біля якоїсь незрозумілої атомної енергостанції в оточенні щурів та чув лише гучний крик в голові. Після флешбеку ми опиняємося на червоній лінії, де компанію складають двоє чоловіків, які й нагадують того самого стрільця та болотного доктора зі Сталкеру. Якби не ватніки, то, думаю, схожість була б на декілька пунктів вищою.
Шановні пасажири, відійдіть від краю платформи. Електропоїзд, що прибуває, рухається до станції Топ Ігрової вулиці і далі в депо. Не затримуйте посадку, проходьте на всі вільні коментарі, не зупиняйтеся біля дизлайків, тримайтеся за вподобайки. Обережно, двері зачиняються. Попереджаємо, що на цей раз ми для топу відібрали найпродаваніші відеоігри в історії.
Рубрику відкриває всім відомий Super Mario Bros. Маріо розробила та видала Nintendo в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Було продано трішки більше сорока мільйонів копій, і завдяки цьому її занесли до книги рекордів Гіннеса як відеогра, що розійшлась найбільшим тиражем у історії.
Можливо, ви забули про неї, проте вона залишила свій слід в історії ігор. Мова ведеться за pubg. Гадаємо, правила гри ви добре знаєте, але чи відомо вам, скільки продалося копій за весь цей час? На відповідь ми даємо рівно п'ять секунд. Погнали! Правильно, це шістдесят мільйонів проданих копій. Трійку відкриває найбільш відомий та актуальний шутер Counter-Strike Global Offensive. Дитя Гейба продалось тиражем у вісімдесят два мільйони копій. Цифри вражаючі, проте є ще куди більші гіганти, про яких зараз і поговоримо. Найочікуваніша гра тринадцятого року, справжній безсмертний ветеран ігрової індустрії. Певне, ви вже знаєте, про кого ми говоримо. G T A п'ять посідає друге місце по продажам, продавши сто двадцять мільйонів копій гри. Цього ветерана перемогла справжня легенда в ігровій індустрії, про яку чули всі. Цю легенду можна описати всього лише двома словами – Mine і Craft. Майнкрафт. Продано сто сімдесят шість мільйонів копій відеогри за весь час. Кубічним світом по сьогоднішній день захоплюються мільйони людей, а розробники продовжують підтримувати цей ігровий шедевр. Ага, ще б майки кинули цього золоту жилу. Ну що ж, на такій прекрасній ноті ми будемо завершувати наш випуск ігрового вісника. Не забувайте покласти вподобайку, підписатись на канал та бити у дзвона. Хочемо подякувати нашим меценатам Олексію Іваськевичу, Євгену Малому та Ростиславу Богомазу за вагому фінансову підтримку на нашому Patreon. Дякуємо! А ми не прощаємось, адже побачимось в іншому куточку ігрової вулиці.